Слава Україні! Слава Збройним силам! Вечір вже на дворі, наші корови переїхали. Переїхали вони в більш тепліше і більш таке новіше, так би мовити, житло. Зробили їм обновочку. І зараз вам проведемо такий рум-тур. Ну а ви, поки будете дивитися відео, не будьте як Бобошко, не дуріть людей, а допомагайте українській армії. Зробити це можна по посиланнях в описі під даним відео або будь-яким зручним для вас чином. Зараз як допомогти армії, знає кожен, навіть самий ленивий. А чо ти вимкнув? Щоб не мішав?
Куди?
Так, ну що у нас тут? Рум-тур власною персоною. А де это? Юра?
А.
Кахель де?
Нема.
А сюди.
Може, на наступний рік.
<laughs> Так. Тут у нас вийшло загончик такий, ну, свиней можна буде держати, коли треба буде. Ну, так як тут е, не планується поки що це діло, зайняли місце сіном, бо трошки не вміщалося, правильно?
Ну, четвертий укіс.
Четвертий укіс уже, да.
Получилося, вийшло, що у нас вісімдесят соток там, от сімдесят два тюка.
М.
Майже сотки тюк.
М.
Ну, в принципі, так там вроді не було тої люцерки.
Ну, вона вроді мала була. Ну, і, ну, десь п'ятнадцять, да, п'ятнадцять-сімнадцять кілограм десь так.
Да. Ловкенька, вообще.
Ну, плюс-мінус.
Ну, двадцяти нема, наверное.
Ну, двадцять ні, двадцятки нема, десь кілограм п'ятнадцять-сімнадцять може так.
Да. Да, да, десь, да, нормально. Ну і пахне.
Пахне, сіном пахне. Так, що там, вода вже дотачується?
Да. Покажи, як вони трескають гарбуз.
Значить, ну, в принципі, тоді ж я поверхнево... Та ні, ну повну треба. Поверхнево ж показували, як ми тут, що ми тут крутилися. На сьогоднішній день вже роботи е, завершені на дев'яносто дев'ять відсотків. Єдине питання ще буде по рештаку, чи треба буде тут якийсь захист робити. Ну, як то, решотку, помниш?
Ну, у нас же ж лежать вони, якщо що.
Ну, подивимося, ну, як треба буде, закривачку.
Ні, я думав, може, отаку коротеньку поставимо, ну, знаєш, щоб собі раз туди. Ну, якщо, якщо, якщо надо буде.
А, ну, подивимося, поживемо, побачимо.
Да, а може нічого.
Тут у нас оці телички стоять. Це у нас Браушвіц. Молоденька. Е, ну, скажу так, в принципі, заводили їх перший раз сьогодні всіх, то навіть ніхто і піздюлів не получив.
<laughs> Да, да.
Ну, в принципі, навіть і не матюкались.
Так ці, ці ж запомнили куди.
Ну, запо... Ні, ну щас. Так, отут от для теличок зроблено е, роздільна така полоска, щоб вони там друг друга не били. Ну, точніше, її, щоб не били малу, бо, блін, оці такі вони норовливі, буває, ріжками своїми вийожуються.
Сіль, е, вода, гарбузок їдять, всі справи, значить, все нормально. Килимки резинові лежать, попідливано, де потрібно, де, ну, щоб місця от, от стіни, получається, стикові, оці всі справи. Бетоном трошки попідливали, все нормально. Тут так як параметри, <clears throat> тут уже робили поправку на нахил, поправку на довжину стіла. Тому тут вийшло такий там двойний поребрик, так би мовити, по довжині. Ну, це нічого страшного, все нормально. Тут у нас система ж е, е, водопостачання стоїть, поїлочки, вивед, Юра вивів і туди, і сюди, все по красоті, все класно. Тут, де корівки у нас, теж поїлочки, сіль, поїлочка, дві, виходить, на трьох. Дві на трьох поїлки. Зроблено так само, нахил і, і поребричок, виходить. Ну тут вже коротше, тут вже метр вісімдесят п'ять, грубо кажучи, да, от загальна довжина від оцього краю, туди там метр вісімдесят п'ять.
Да, да, десь так.
Не так, як на вулиці, там два тридцять, щось таке у нас, це вже занадто було, да, сильно жирно, так би мовити.
Угу. Ну там багато, да.
Завтра буде видно, як воно там.
Да, оновили вже стіни, ось бачите, оновили вже фарбування, все нормально, процес буде йти. Витяжка, як і казав, ну це ж двері будуть відкриті, не будете.
Ні, ми будемо закривати, тому що бачиш, жарковато, а так зі- воно буде тягнути через кури і буде прохладніше. Ми поставимо на ніч.
Та ночі може, ну аби сьогодні перша ніч попробуй.
Та жарко буде, ну нема вітра. Ну лучше включить, хай витягує.
Да. Чи якраз буде видно, як воно робить там, чи не робить, чи що воно робить.
Буде. Ось все, бач.
Так, що у нас тут? Магістраль для доїльного апарата. Получається, пневматика провед... А що це за кабель? Що це за херня? Чи це
Ну це ж.
Ну це ж
доїльний апарат?
Ну.
включать.
А, це зняли ви оттуда і просто...
Ну зняли з вулиці, притягнули сюди.
Да, притягнув сюди.
А, все, я думав, що це за, блядь, моток, інтернет чи що, блядь.
Ну, це.
Ось ось, а, це ж камери, да? Це ж камери
Да, да.
Да, то на камеру, да.
ще. Краничок стоїть, сюди пневматику під, під'єднуєш і тягне. Ну, бетон тут так само стоїть, якби де там треба, по довжині шланга вистачає, все. І пневматика розведена, апарат стоїть в курятнику. В принципі, можна буде піти показати, ну, де він стоїть.
Накритий і все.
Щас.
Кури там я вже вгадаю.
Ні, закри, ми ж, ми ж його закрили.
Ні, ку- його ні. Збоку там вони насрали, треба наверх це положити.
Тут у нас виходить, це ж вихід туди, це вентиляція в курятник, щоб воно там, ну, буде туди тепло, чи оттуда, чи як там, ну, коротше, для вентиляції.
Ну і ті ж, дивіться, показують трохи.
Ні, то ще в минулому відео показував подачу повітря.
Ну.
Ну, коротше, саму здорову цю дракона.
Ну показати треба, бо не, не всі ж дивляться всі відео. Покажи, що.
Витяжка.
Ну да, от згоріще.
Саму здорову дракона ми поставили по центру, е, щоб не впиралася сракою сюди в бочку, бо по висоті вона ж велика, якщо, от бачите, одійшла, І буде впиратися, чи бочку, чи зіб'є, чи ще щось.
Надо рай искать, щоб вона так да, обходила і срала прямо в
Е, ну, покаже практика. П- Потім через время знімемо, покажемо, як вони вже обживуться отут, знаєш, і побачимо, що, які тут мінуси будуть. Ну, слухайте, в загальному давайте так, що вони в будь-якому господарстві будуть засрані.
Ну, думаємо, що должно бути краще.
Ну, да, треба мить надо.
Ну от, вони засираються, я мить надо, от нікуди ти від цього не дінешся. Надо мить, нікуди ти від цього.
По-любому. Хоч вона буде ходити обв'язана.
Хоч отак одв'язано, хоч що, все одно десь щось якось, те, не надо ото розказувати отам, що, блядь, десь чисті, десь грязні.
Десь ляже.
Вони везде будуть грязні, якщо їх не будуть мить. І як ти хоч ти що їй зроби, хоч отут стоїш з черпаком, тільки ото, ні, ну як швейцар, як это, офіціант стоять з черпаком і зразу з-під жопи лови. Е, до слова про вентиляцію, батько сказав, щоб нагадав. Вхід з горища один і другий ось там. Витяжка на, на витяжку, <laughs> на витягування працює.
На, на витяг.
І по теорії виходить, що прохолодне чисте повітря буде затягуватися, де легше, там, там, чи там позаду нас. І протягуватися крізь повністю е, весь корівник і вже регулювати температуру.
Рая вже водичку.
Тому що, як кажуть люди, е, де ми це взагалі побачили? Ну, що лучше якби трошки холодніше, хай, ну,
А це всі, ні, ну так тому
Да.
ну щоб свіже, свіже
що вони ж і газ
Да.
повітря.
виділяють оцей.
Да.
Аміак. Ну,
Да.
Да.
щоб, коротше, повітря було. О, пішла система працювати, водопостачання.
Я Я трошки пойду.
Щоб свіже повітря було, хай тут буде там п'ятнадцять градусів.
Да, да лучше.
Ну, щоб було свіже повітря, а не заходиш, блядь, глаза виїдає, і ти тут сам, і корови, бідні корови не знають, куди діватися. А, а літом в жару, отак хто тримає без літнього вигула, от уявіть собі, що там робиться в тому корівнику.
Ні, так ми ж взимку навіть їх виганяємо ж на вулицю, коли то.
Ну, прогуляться.
Ну,
На, на
Ну, я,
якщо нормальна температура.
дві на дві години.
я маю на увазі, що по-любому, ну, а літом, чого ми тут не держимо?
Та ні, ж.
Тому що тут кончиться можна саме.
Ну то все, ми їх загнали, тут було так прохолодно, а загнали вже ух.
Да, уже тепліше. Ну от, в загальному картина така, пофарбували, по той захист поробили на трубки, тож водопостачання йде на поїлочку, щоб вони не збили, ніч-, нічого не зробили їм. І навіть для свиней місце, але поки що тут у нас виходить сіно.
Мала п'є. Я попила.
Ну, нормально, ципка хватає, да?
Та хватає.
Ну, щоб попить там можна.
Да. Та то там ще можна додати, я її трошки вкоротив, бо вона ж така теж, знаєш, буде
Нароглив.
Нароби.
лізти туди, сюди вже.
Видє-, виділуються.
Бо вони ж цю товчуть.
З-
Да.
Да, ну так з тої сторони рогами. Вроді роги тупі, а полоси є.
А. Ану, ану, повернись.
А вона так не дуже, знаєш.
Повертайся, ні?
Ну як, уже трошки привикла, то вообще ж.
Во, во, де, повертайся.
Да.
Повер...
Ось.
Ну да, а хто це бив?
Та ілі ця, ілі та, Бог їх знає.
Ну, хтось бив, да?
Так диви, роги тупі.
Ну, тупі, но все равно ж удар, наверное, такий дебелий.
Да.
Що у нас тут? Поїли? А дерті давали їм вже, да?
Да. Ну я ж наверх положу.
А, виїли, он, да, вони вже по- поїли все.
Вони ждуть уже сінця.
М.
Зараз лице розпишу.
А що це тут за лама? А, ну, в принципі, курям та багато не надо.
Ну, так а їм же не знаю, воно будь.
Так, а ну, щас я візьму телефон, підожди. Трошки добавлю. Бо надо було лампу взяти ще. А ну, відкривай. А, ресівер, ще ж, да, ще ж робили, я й забув за ресівер.
Угу. Нема, я сьогодні провіряв, нічого нема.
Вот, та ні, ну воно ж так не буде, це коли, поки.
Ні, ну, на всякий.
Коротше, що тут? А, трошки он гамно куряче, бач, щось треба робити.
Це надо, короче, ну ще це ми вже з батьком побалакали, я сьогодні відкривав.
Щось.
Ну, це сидять на цій криші, воно все туди падає.
Щось.
Надо тут більший лист положити, щоб вони не могли.
Щоб воно перекриття було і все.
Да, ну надо вичистити, оце ж завтра вичищати будемо.
Ну, вичи, да. Ну, коротше, поставили сюди, все, ресівер то для води, для волого, вологозбірник, коротше.
Надо вичистити. Вологоотбірників.
Відділювач, вологовідділювач.
Да.
І подивимося, як воно буде працювати. Ну, тим не менш, те, що незвично доїти корів, це точно, бо що майже не чуть його, тільки отож пульсатор клацає на, на бетоні і все, непривично. Ну, вже так, звикли, ну, таке. Новеньке було, цікавеньке. По курятнику тут теж робили такий підремонтик, пофарбували стелю. Та та ладно вже, боже, я не за яйцями. Стелю робили раніше, а вже потім оцей підремонтик. Тут ще вікно купили, треба буде поміняти, бо це і двері зробити нові.
Двері.
Ну, це вже далі якби по часу, по можливості зробимо. Що й до чого. А так, отакі справи, отакий рум-тур. А ну, пошли вернемося до них, що вони там. Нікуди не ділися. Ну, реально, да, заганяли якби спокійно. Ну, батько каже, що ці ж пам'ятають, вони тут стояли. Ну і... А малі, да, батько сіна дав вже, а малі, в принципі, зайшли.
Батько всі надо.
Ну, ця, ну, реально, що можна, знову ж таки сказати, плюс брав швіца оцього, якби не брехня Бобошка за надої, ну, спокійна ж порода, така класна. Ну, реально, да, реально, от вони не такі, вони не такі, як оці у нас.
Так на малу он завели. Ні, знаєш що, вони не бояться, ми там положили нових речей там на вході. Ці всі, що там, хто там, що ви положили?
Е, ну, да, якщо по маршруту слідування міняється якась обстановка, то наші оці породисті, ну, наші, скажімо так, <laughs> вони дуже бояться, зразу помічають всі зміни і там починають очі лізти на лоба.
Ці пройшли їм фіолетово.
А ці ні, йдуть собі та і все, куди йдуть. Їмо збалансований корм, там сухий надо ж всі діла, там, да? А хтось потім сіє кукурудзу і думає, що вона у нього буде, бо кормить надо.
Ну да.
Ну добре, на цьому завершуємо. До зустрічі в нових відео. Скоро продовження теми викриття Бобошка як шахрая. Ми ще не зупинилися, навіть не сподівайтеся, далі буде.